В першу чергу, яка буде слухатись, яка буде поважати.
Угу. Угу. Це, це два. Тільки три. Більше.
А, тільки три.
Тільки три. Слухатись і поважати. Далі. Ще одне.
Слухатись і поважати.
Три, чотири.
Під, підтримувати і дуже смачно готувати їсти.
Угу. Все.
Хоча б готувати, не дуже смачно готувати їсти.
О, окей. Перше, що було?
Е,
Слухатись, підтримувати.
Слухати, підтримувати.
Далі.
Е, е, чекай, слухати, підтримувати,
Щось було одне.
поважати.
Поважати.
поважати і готувати.
Ну і що? І готувати їсти.
Так, так.
Смачно.
Окей.
Добре.
Що не робила з того коханка? Почнемо з того, тихо. Що, що не робила з того.
Красава.
Дай, братан, п'ять.
Е, дивись, е, не завжди слухалась.
Не завжди слухалась. А ти завжди її слухався?
Ну, взаємно це було. Було взаємно.
Ні-ні-ні, послухай. Ні-ні-ні, послухай. Ти завжди слухався її?
Так само, як вона мене ні.
А ти перший чи вона перша?
Ну, як хто?
Ні, ти перший.
Як які ситуація?
Окей. Ш, дивись, з яких моментів хто почав кого на перший?
Добре, як які ситуація?
Та я скажу, я, ти перший. Ну, реально.
А, ну, не, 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 там не факт.
Ні, ти перший.
Там не факт. Старий, ну не факт.
Ти перший, старий.
Ну не факт.
Пиши, я готувала їсти.
Не готувала їсти.
А я не готувала, не готувала їсти, тепер готую. Ні, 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 Настя. Настя, мовчи.
Не, ти сам знаєш на рахунок готовки, старий.
Окей, вона не готувала спочатку, окей. Його навчила. Ой, кажу його.
Є на філософія.
Її навчила Софія, окей.
Так.
Моя дружина навчила Настю готувати їсти, але вона готова... вона навчилась готувати для кого? Для тебе чи для Софії?
Для, для мене.
Для тебе.
Так.
Вона, якби не хотіла, вона б все одно не навчилась, правильно?
Правильно.
Вона не, ну, вона старалась для тебе. Окей, вона не могла там на всі сто відсотків навчитися готувати їсти, але вона старалась.
Так, я нічого не кажу, старий.
Все, окей. Перше, навчилась готувати їсти для тебе.
Так, так.
Друге, е, вона тебе поважала?
Е...
Поважала. Ну, давай правду говорити. Поважала.
Ну, я того не можу знати, вона не поважала чи не поважала. Ну, давай дивитися правді в очі.
Ну, добре, кажи.
Ну, мом- моментах.
В які моменти вона тебе не поважала?
Ну, дивись, не поважала мене, коли тоді...
Коли ти починав робити, блядь...
Старий, так само і вона. Давай, давай почнемо з того, хто перший знайшов, коли неї коліжанка писала, неї коліж...
Ти. Ти. Ні-ні-ні, то було до того. Старий.
То було ні.
Добре, окей, стоп.
Да, а, ну, ти хочеш тільки мене, блядь, захавати, так.
Стоп, пацани. Пояснюємо все, пояснюємо. Шш, тихо, будь ласка, пояснюємо все, пояснюємо все. Пацани, я пам'ятаю все. Коротше, коханка Анастасія, вона мала подружку.
Угу.
Вона намовила свою подружку, щоб е, вона підканала до Льоліка. Типа, ну, слухай, то та, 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 де тортик гарний, львівський тортик, братан.
Я, а, ти, ти задружся, все, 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 все. Я пам'ятаю, так. Я пам'ятаю.
Ага, все, львів, львівський тортик. І що ви думаєте? Льолік Лошарик повісив на той, на, на той крючок.
Ну, ти розвод, так.
Вона, вона написала, Там, е, мій, мій маленький, мій солоденький, давай, зустрі... давай зустрінемося і так далі. А Льолік, як завжди, ой, маленька, та ти що, а ти вмієш готувати, а ти для мене зготуєш? Конечно. Я для тебе тортик зготувала. Що, з натурі для мене? Да, для тебе. Приїжджай до мене до хати.
Чи було
Приїжджай до мене до хати. А він такий, конечно, приїду. І що ви думаєте? Вона сказала, маленька, тобі Настя, маленький, тобі Настя передає привіт. І Льолік встряв, встряв, встряв в ситуацію.
Ситуація?
Встряв, але.
Пацики, встряв в ситуацію. І в чому прикол? Настя, довго не думаючи, каже, Льоня, Льончик, а ти не встряв, ні в яку не встряв в ситуацію?
Та ні, ні, ні.
Та ти що гониш, я взагалі не, нічого нікуди не встряв.
Угу.
А ти не переписуєшся ні з якими дівчатами?
Ні.
Ти що гониш? Та якими дівчатами? Я люблю тебе одну єдину. А що, серйозно? Конечно, серйозно. І тут після того кажу, Льоня, скажи мені правду. Я питаю його, Льоня, скажи мені правду. Ти в натурі не переписуєшся з ніякими дівчатами? Та братан, ти що гониш? Та в мене одна єдина коханка, в мене одна єдина Анастасія. Анастасія каже, приїдь до мене, маленький, я тобі поясню всю ситуацію. І він такий, та ти що гониш, мала, приїду зараз до тебе своїми же кінтами.
Угу.
І ти мені об'ясниш, що де я не правий. То типа він приїжджає з нами, ми приїжджаємо до коханки, коханка виходить, і коханка до нього каже, братчику мій, ти ніякий не маєш стосунки з ніякими дівчатами? А він каже, ні, маленька, я люблю тільки тебе одну. А вона каже, малий.
Роз'єм.
А цікаво, ти, а, ти, а
Чому? Чому?
Тихо, тихо.
цікаво, що ти скажеш далі, що було?
А він каже, ні, а він, а він реально замітушився, пацани, він реально замітушився. Його почало клинити, пацани. І тут, і тут происходить ситуація. Я кажу, Льоня, ти в натурі ні з ким не переписуєшся? Льоня мені б'ється в груди і каже, братан, ти що гониш? Я тільки з нею, я тільки з коханкою, я більше нікого не маю. Давай пред'яви мені якусь ситуацію. Я такий слухаю, слухаю, слухаю. Коханка каже, слухай, ти признавайся, бо я зараз тобі покажу один нюанс. А він тупо до талава стоїть як, як бик. Він каже, ніхера, в мене взагалі нічого ні з ким нема. А вона каже, а знаєш таку-то, таку-то дівчину? А він такий, та може, типа, і знаю, може і ні. А як там тортик, який ти хотів заїхати до Львова, до неї поїсти? А він каже до неї, знаєте що? Настя, та я знав, що ти мене розводиш. Ви представляєте, наскільки це...
Це просто, пацики, це просто.
А, да.
Я як почув ту штуку, пацани, мене, мені просто шарики з'їхали.
Добре, та, я, а вона свята.
Коротше, ні, диви.
А, добре, давай, добре, давай розкажи далі, що було той самий день. Ну скажи, скажи, чи ти, чи, ні, той самий день, чи ти розгадаєш, чи ти, ну, чи ти, чи ти задаєш то?
Добре, ні, ні, то не було в той самий день. Дай, дай. Старий, я знаю все, повір.
Ну давай, чи ти задаєш.
Я знаю все.
Я не знаю той самий день.
Ну мені дуже, мені дуже інтересно.
Дай я скажу одну, дай, дай договорю ситуацію.
Договори.
І він до неї каже: Настя, та я знав, що ти мене розводиш. Я спецом сказав, що я йду до неї на торт, щоб ти приревнувала мене, щоб ти мене приревнувала.
Було, да.
А вона каже, що ти, ти, олень, ти писав до моєї подружки, що ти до неї заїдеш на торт? А вона коли казала, в тебе є дівчина, а він казав, а в мене нема дівчини. Поняли, пацани?
Давай.
Пацики, пацики, я вам скажу, що я, повірте, мені нема сенсу розказувати лишнього.
Зараз я виговорю, чекай.
Я говорю все, як є. Ну, для чого? У мене є, в мене є кохана дружина, яку я кохаю.
Півтора ка онлайну, брат.
Настя то прекрасно знає, що я її кохаю, завжди любив і люблю, і буду любити. Вона в мене одна єдина. І мені, хто б мені не писав, хто б мені що не говорив, в мене є одна дружина кохана.
У мене
Але ситуація була і з другої сторони. Не в той самий день.
В той самий. Бо, ні, дивись, це всі ситуації.
Було все...
Ну, добре, дивись, за яку ти хочеш зараз сказати?
Слухай! Ну, коли ти телефон вирвав з її рук?
Це не, це не той день. Це друга, це друга ситуація.
Я не був.
Вот.
Але в той самий день, коли вона мене почала баклан за ту тьолку, я в неї взяв телефон, то не було переписки подруги.
Ну. Угу.
І я листав її смс, і там теж типу писали. Але ще перед тим...
Диви, стій, стій, о, стоять, стоять.
Стій, добре, стій, стій, добре.
Її писали тіпи.
Та, і вона відписувала. І вона з ним переписувалась.
Ти, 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 ти. А що вона переписувалась?
Так само їм там гарно відповідала, і я тако такі, а це, а це тренер, а це з магазину, і пішло поїхало.
Ні, ні, дивись, дивись, дивись. Послухай, послухай, послухай.
Три, ну ти, давай не вигороджуй її.
Тихо.
Але перед тим, добре, дивись, перед тим, коли вона жила в мене, я знайшов смс, коли ті писав, дякую тобі за гарний вечір, цьомчик, надіюся, це повториться.
Да.
Це ще було перед тим. І подружка розвела мене.
Да, це...
Все, ну які питання?
Ні, дивись, давай...
Не роби, не роби з неї святу, а з неї якогось конченого.
Окей. Окей, ці пацики.
Я, бо я того максимально не люблю.
Дивись, послухаємо, послухаємо сюди ситуацію. Команда. Ми не робимо з Льоліка не е, погано, а з коханки робимо е, е, класно. Пояснюємо ситуацію тепер за коханку. Сидять вони одного разу зранку в нього вдома. Е, в Льоліка вдома.
І вона завжди ховала телефон.
Вона завжди ховала телефон. Вона завжди ставила свій телефон на режим польоту.
Е, режим польоту.
Режим польоту.
Так.
А він в один момент до неї каже: Настя, чому ти ставиш свій телефон в режим польоту? Ти щось скриваєш? А вона каже, та ні, та ні, та просто туди сюди, щоб баба не дзвонила, щоб цьоця не дзвонила і так далі.
Щоб баба не дзвонила.
Але в один момент, коли він мав йти там по своїм ділішкам, Він заходив в її телефон, там була якась ситуація, і що там було, коли вона виключила телефон, не могла зайти в ефір? Ой, не в ефір, а в телефон просто.
Е, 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 телефон, вона виключила, виключила телефон і каже, ну...
Ні-ні-ні, а що то сталося?
Бо я знайшов смс-ку, де її пацан пише.
Ну. Угу.
Е, потім я до неї кажу, ну, зайди, будь ласка, в телефон, бо ну, я там дещо в тебе, щось мене мулі і так далі. Вона що робить? Вона телефон виключає, включає телефон, і тут
Ні, дай, дай тепер скажу. Вона, вона виключає телефон.
Не знаю.
Льолі каже, дорогенька моя, включи телефон. Я хочу зайти, на, будь ласка, на ті смски. І що ви думаєте? Вона каже, я не можу згадати паролю.
я забула пароль, телефон заблокувався.
Я забула свій пароль. Він каже, в смислі, ти забула свій пароль до телефону? Алло, як це так може бути? Ти забула свій пароль до телефону, в якому ти сидиш? Да, я забула. Льолік поїхав по своїм ділішкам, приїжджає від своїх ділішків до хати.
Телефон вже розблокований.
Телефон вже розблокований.
Згадала.
Телефон вже розблокований. розблокований. Вона задала свій, нам, е, свій пароль, але там вже було все красиво зачищено. Тому такі моменти їх погубили. Команда. От, от реально, от хто зараз сидить тут, ви думаєте, чому вони розійшлись? Вони розійшлись за таку мелоч просто. Це дитяча мелоч. Але поясню вам ситуацію. Оце, типу, вона собі щось там, він собі щось там. Вони, вони хотіли доказати один одному, що вони кра- кращі, чим вони є. Але вони создані один для одного, все.
По факту, так.
Льонь.
І коли її подружка писала, вас реально любов, ти пам'ятаєш то?
Ну, ну, то що?
Та яка любов? Ти що, яка любов з Льоліком, ти що гониш? Ну, ти пам'ятаєш цю хуйню?
Ні, чесно, то ні.
Ну я, я була...
Чесно, я перший раз це чую.
Льонь, але зрозумій одну просту річ, будь ласка, ну ти ж вроді би старший мужик, блядь.
Ну, кращої нема, за неї не буде.
Та при чому тут кращої нема? Я тобі що кажу, кращої нема. Я тобі пояснюю одну просту річ.
Гіршої нема за неї.
Ну я тобі скажу, що я ні, нікому не довіряю, чи її, чи
Е...
Да.
теперішнім, бо не знати, що,
Але Льонь, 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 Льонь.
Чекай, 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 чекай.
що, що, що вона була і так далі.
О.
Ні-ні-ні, ні,
Всі
Льонь, але а ти собі
я, дивись, дивись.
всі, всі, всі вміють гарно грати, от і так.
довіряєш, Льонь?
Дивись, я тобі не кажу, щоб ти довіряв комусь. За його, це, типа, там, популярність і так далі.
Льонь.
За його просто доброту, за його, блін...
Просто таким, як він є.
Просто реально таким, як він є. Ну реально, пацани, ну що зараз не зрозумієш, чи вона його любить по любві, чи вона його любить за якийсь там момент, який вона просто хоче використати в ньому. Але старий, вона тебе любила, окей, вона тебе любила за твій популярність і так далі. Але коли ти був на Жигулю, старий, на Жигулю, ти не мав крім Жигуля.
А не на Мерседес.
Любила, любила, любила мене і розійшлася зі мною, пішла зразу до мого кінта.
О, все, окей, кого?
До кого?
Мар'янчика?
Ей, ей,
Ні.
Ей, окей, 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 ні, ні,
то, то не був Кент, то не був Кент.
Окей.
стій.
Це був знайомий.
Окей.
Тобі ж так, тобі ж так пох на неї, правильно?
Ну.
Було. Ми сиділи в мене тут, було, сиділи прямо за столом, німий був, всі були, команда були.
Тато, я приїхав після того.
Та. Коли я приїхав з другою тьолкою?
О, коли ти приїхав з другою маленькою, а чого ти так приїхав з нею?
Та.
Щоб доказати їй, що ти маєш другу малу?
На, на зло. Ти сам прекрасно знаєш.
Дивись, дивись.
Так само, як вона мені на зло тоді робила, так само я і приїхав з другою це.
Вот, вот.
Правильно.
Ти, тепер ти не маєш її притикати, що вона була з кимось, якщо ти сам приїхав з лівою дівкою. Так само їй боліло, як і тебе, старий. Їй так само боліло, як і тебе.
О, старий, та бо...
То, що вона, можливо, того не показувала, їй реально це боліло. Ось ти мужик вже старший, вона вже старша, ви вже свої всі косяки вивчили. Ви вже з ким хотіли, тим, тим пересіклись. Ну, зараз треба жити вже більш серйознішими думками. Ну, вже, ви вже то перейшли, перейшли, переросли, все.
Ну і ти ще знаєш одну ситуацію, яка мене саме більше тримаєш, я би ще би забив.
Знаю, знаю. Е, будь нормальним пацаном.
Будь нормальним пацаном.
Е, ти знаєш мою позицію, що там, ну, без шансу.
Це ти шанси завжди є.
Та ні.
Ти будеш з якоюсь куркою ходив чим з нею?
Я не буду взагалі ні з ким ходив.
Та вона нормальна, вона взагалі, дивись.
Я взагалі не буду ліпше ні з ким не ходив.
Вона нормальна дівка.
Угу.
Ну реально вона нормальна дівка.
Для когось може і нормально.
Для тебе вона нормальна, для всіх нормальна дівка.
Ні. Ні.
Вона, ні, реально, Настя це класна дівка.
Бомба.
Класно, для вас класно, для мене ні.
Е, вибачаюсь.
Чекай, чекай, чекай.
Е, давайте в ці ток-шоу. Е, цикаємо по двадцять і тоді далі говоримо.
Зараз ми цикнем, що ти переживаєш?
Назік, там всі плюси заспамили.
Що? Добре, там давай.
Знаєш, що треба зробити?
Не знаю.
Цикнути, і тоді програма продовжується, стосується кожного е, Леоніда Йордановича і Назара Ростислава.
А як ти знаєш?
Ну, я знаю.
Ну, хтось, ти просто так сказав від себе, чи ти то
Все.
Як...
почитав?
Ні, я сказав від себе.
А, від себе.
Софійця бери.
Все.
Соне, щоб ви розуміли, поки Мар'яни нема, німий дуже любить мою кохану дружину.
Я її поважаю, бо я...
А ні, ти її любиш, старий.
Ні, та я Софію просто знаю близьку, як ще близько.
Все. Все, будьте.
<clears throat> Давай.
Слухаю, хлопці.
Натурі?
Та я Софію просто знаю ближче, чим тебе.
Капець, чи ж, ну, то, то що він її любить.
Ну, типа, ближче, чим тебе, мається на увазі.
Ти чого сказав?
Скоріше, чим тебе, блядь.
Каже, я собі знаю ближче, ніж тебе.
Короче.
Ні, ну Мар'ян, Мар'янка, ти є Мар'янка, ти є його кохана дружина, ой, дівчина.
Та, Назік теж багато порад дає мені з Мар'яною, і в нас там все вирішується.
Е, Мась, е, там той коханка сидить? Льонь, ти такий впертий осел просто.
Mm. Ну, що ти, ну, що ти, що ти?
Продовжуй.
Е, ні, реально, ти...
Ну, завтра до мене чик.
Я не знаю, який постійно, ти такий впертий осел.
Ну, перти от о, двома руками.
Натурі.
Перти страшне.
Овен, блядь.
Ти такий впертий.
Я...
Можеш, ти можеш зробити отак просто, от, от, дивись, ти впертий, да?
Як?
От ти впертий.
Та, та,
А ти такий береш, тупо, от просто розкриваєш себе і, і ти такий, типа, а я їду за букетом квітів, їду до неї.
та.
Просто, просто.
Ну я не можу такого зробити, тому що в мене я, я не хочу того робити.
Ні, ти себе просто тут заставив таке.
Ні, я тебе, я себе тут не заставив, старий, я себе тут не заставив, я просто цього не, не вважаю за потрібне робити, я цього не хочу робити.
Заставив. Ні, старий, ти будеш сам.
Я буду сам.
Ти будеш...
Ну і не треба мені приписувати одну людину, вже все, мені знаєш, вже мені більше не повезе.
Ти раз. Скільки, да, окей, чш, окей, окей. Скільки ти з нею ходив?
Три роки. Десь плюс-мінус.
Все, окей, три роки. Коханка тут? Коха...
Ні, все, закрили тему.
Кличте коханку, бігом.
Закрили тему.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, але послухай.
Спустя чотири роки розкрили тему.
Та, ми розкриваємо вообще всю інформацію з минулого століття.
Чушу.
Та.
А тепер скажи, з якою ти дівчиною ходив довше, ніж з нею?
Ми з якою.
Вот. Вот! В чому йде прикол? Вот!
В даний момент, якщо я з дівчиною довго не ходжу, бо тому що зараз я прекрасно розумію. Я дівчину читаю книжку. Я бачу, зради чого вона зі мною. Щось не то зразу, до побачення. Я не терплю старий, ти знаєш.
Старий, ти не... Дивись, дивись, дивись. Окей, окей.
Ти знаєш, так.
Чш, тепер пояснимо.
Так.
Ти сам себе заганяєш, братан.
Ну, ну в чому?
На натурі ти сам себе заганяєш.
В чому?
Я тобі поясню, з Мариною.
Так.
Ти кажеш, я її бачу як книжку. Ти її побачив з якої сторони як книжку? Ззаду чи спереду? Як ти поняв, що вона як книжка? Як ти її розчитав взагалі?
Е, ну, побачив то, що е, починає скривати щось. Ну, то по поведінці, то, то по поведінці давай, давай так во.
Ні-ні-ні, старий, старий, поки не стала ситуація.
Ні, дивись, але давай так во, до, до тої ситуації я і находив.
Добре, окей.
Косяки. Так.
А чому ми про це не знали?
Як не, я ж тобі говорив.
Ні, це ти, ти тільки сказав після того.
Ні, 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 ні. Я, я говорив, але я не тримав, я говорив, що там були моментами косяки, але просто я, я старався то, щоб виправилось.
Ти тримав то все при собі, старий. Але.
Старався сказати, що так неправильно, так маєш зробити, щоб ви...
Угу. Ти їй то казав?
Та, щоб...
Вона тебе послухала?
Правильно. Подальше вона мене не послухала і то верталася назад. І були моменти, різні косяки, і просто воно вже накопилося, що я вже поняв, що то толку ноль.
Не, старий, дивись, дивись. Накопилось тільки воно після того, коли вона сталася на Новий рік.
Добре, дивись.
Тільки на Новий рік вона накопилася.
До, добре.
До того ти то сухав.
Ні, дивись. На Новий рік воно там сталося.
Ну.
Якщо б я не знайшов другий косяк
Після Нового року.
після Нового року. Так.
Якби не знайшов ти новий косяк після Нового року, ти б з нею далі був?
Ну, ну, пробував би бути, але не факт.
Ну, але вона почала це...
Але не факт. Не факт.
Правильно. Ну, ти...
Але то одне.
Пацики, я, я вам розкрию легенький секрет. Нас дивиться тисяча сімсот онлайн. Повірте, я коли тверезий, я багато чого говорю, все відкрито, але коли п'яний, я поясню вам ситуацію. На Новий рік, коли ми знімали відео для вас, оце перша, друга серія. В другій, в другій серії Льолік вже з, кохан... оцей, з коханкою, оцей своєю дівчиною, якою він був на Новий рік, він вже був не ахті, пацани. Це все вже було так, типа, чисто братва, Льоня, давай, братан, будь ласка, давай, давай для відоса, давай для відоса. Марина, давай для відоса, туди-сюди. Окей, давай, давай, давай. Поцілуй, Льоня, поцілуй. Ммм, красавиця моя маленька. Пацики, заключ... виключається відос.
Дро... Зовсім друга ситуація. Зовсім друга ситуація. Перша серія ще була любов, друга вже все. Пі... Пі... Пісня вже все. Була ситуація, я не буду говорити за яка ситуація, але, але вона була.
Коротше, була ситуація, неприємна там.
Але вона була. І після тої ситуації Льолік почав шукати в неї мінуси.
Окей, ну я ще до того.
Але коли я сказав: Льолік, це не твоя мала, братан, це не твоя мала. Та мала, вона взагалі там десь, там під Черніговом. Це не твоя мала, старий, це взагалі, вона не знає, що таке святий вечір. Вона не знає, що таке Різдво, пацани, вона на Різдво приходить як на день народження. Ви що травите? Я кажу: Льоня, остановитесь.
Що, ну даже не, не грай мені мозок.
Ні, я хочу...
З тою коханкою, з тою Мариною, і пішло поїхало.
Я хочу...
Не треба мене зводити тим, що на, на минулому майбутнє не побудуєш.
Дивись, я... Дивись. Що, дебіл?
Ну,
Ну це взагалі фігня.
Давайте міняти тему.
ну правильно, на минулому ти майбутнє не побудуєш, старий.
Ми за... Пацки, пацки.
Що було, то було.